Доброго здоров'ячка всім, привіт! двадцять четверте листопада двадцять третього року. Зустрічаємось останній раз восени. Наступна наша зустріч вже буде зимою, першого грудня. Осінь закінчується. Ну, ще певний час вона продовжується, але е, після нашої сьогоднішньої зустрічі. Так, я трохи затрималася, бо телефон розрядився був і чекала, поки він у мене зарядиться. Заряджається він у мене довгенько, чогось я не знаю. Е, Самсунги що так довго, за... хоча написано е, швидка зарядка. Так, ну, продовжуємо, як кожен раз. До сих пір у мене фіалочки. Ось така краса. Так, переступаю далі, щоб всіх показати. Ось. Там у мене пеларгонії, яку я пересадила в новий горщик. Ось на тижні свої черенки посадила. Ось така красота. Радує око. У нас зима закінчилась і двох діб не продовжилась. <laughs> Ось. Це позавчора сніг випав, а вчора вже під вечір уже дощ ішов. І плюсова температура. Ось там чуть-чуть острівці пооставалось трішки, сніжочку видно. А так все розтануло. Але нам говорять, що через один день будуть сильні сніга, снігопади, і снігу випаде двадцять п'ятдесят сантиметрів. Ой, не знаю. Щось не віриться. А може й буде. Я на лоджії. Ось дивіться, яка в мене красота. Другий день цвіте, вчора розцвів. Але коли прохолодно, то тримається довго, двоє суток. Ось ще один бутон. І там ось бутони. Він продовжує цвісти, хоча ось там далі я не бачу бутона.
О, може вже це все, кінець. Це я повернула, бо він дивиться на вулицю. Гібіскус, видно по листю, все туди направлене. Ось. І бугенвілія, ця гілка цвіте, продовжує. Ось тут вона цвіла, бачите, тут такі штуки колючі. От. Їх попробуй ще зрізати, зламати неможливо, бо поранишся. Так, дендробіуми. Ось, дивіться, уже скільки там бутонів. Ось, бачите? І тут, і ось сьо. Ось, бачите? О, під самий верх. Так що скоро і ось сьо, низенький теж цвіте, і там за ним теж з бутончиками. Так, листочок треба опустити, щоб він не заважав. Отак. Я ли-, листочки опускаю, чи навіть відриваю, якщо там заважає бутончику рости. Так що скоро буде цвітіння. Так, рипсаліс тут ось цвіте. Потроху там вже є квіточки цвітуть. А ось цей павучок не хоче цвісти. Смішний такий. Ну, павучок і все. Там ось сукулент із роду толстянок теж цвіте. Кожен рік цвіте. Так, вилазимо звідти. Ой, тут у мене пляшки стоять. Опа, упала. Фаленопсиси я занурювала в воду. Тут уже деякі із бутонами. Хтось бутонами стрілку випускає. Ось цей, отой дальній. І тут десь, а, і тут на великому теж уже я бачила, там виткнулась стрілочка. Епісія продовжує цвісти. Ось тут я черенки коло неї посадила. Уже це дня три. Політ нормально. Будуть рости. І ще деякі маленькі ось сюди посадила, не знаю, будуть чи ні. Не будуть, значить так і буде. Вони такі е, не дуже Такі е, великі, маленькі. Ще одна квітка осталася. Так, і тут фіалочки ось, деякі цвітуть, деякі починають. Ось ви бачите. Як вони всі по-різному. Ось дуже симпатичне. Дзвіночки такі, форма квітів. Ось поналивала води, поливала тільки що. Ось і оліандр сунула в ґрунт. Не знаю, він прийметься. Там корінці так чуть-чуть вигулькнули. Ось. Одвернулась фіалочка. І гібіскус ось посадила, там з бутоном він. Ось. От. Цвітуть. Ось тут воно буде цвісти. Ну, з фіалочками все добре. Всі живі, всі здорові. І слава Богу. Так, гіпоцирта, її попробую ще показати в повній красі, бо тут зараз поверну гібіскус, так як він стояв. О, ось так він стояв. Як блюдечко квітка здоровенна. Ну, от. Гіпоцирти. Поки що я не бачу, щоб цвіли. Дивіться, ось, який листок. Та, гігантський прямо. Здоровенний який. А тоді стає такі тусклі, а поначалу так, а там, а квітки й не видно. Зазвичай лізе, при, вилазить листочок і тоді квітка появляється за ним слідом. Так, тут цей гібіскус теж продовжує. Я думала його обрізати. Так, бутони появляються все нові й нові. Ну, хай цвіте. Хоче цвісти, не, не будемо стояти на заваді. Хай цвіте. Так, хемодорея ще не цвіте, тільки випускає он гілочки, ще не видно. Ну, пуансетія, красуня. Бачите, які пурпурні листочки. Ось починає червоніть. О.
До Різдва буде вся червона, всі гілки чи ні? Ну, вони ж тільки верхні листочки. А тут, дивіться, як голівки, ось отсюди покажу. Тягнуться, бачите, до світла. Маловато їй тут. О, ось я бачу вже бутончик. Один. <laughs> Поки що бачу один. А, може, ще десь є. Значить, будуть появлятися бутончики. Це б оцей гібіскус кудись його б, куди б його пристроїть, а то він тіні робить. І для гіпоцирти. Ну, шкода, бутони має, щоб його зрізати. Може, його нижче опустити. А ну, зараз опущу. Ні, не буду, а то тоді зіб'ється відео. Після відео візьму, а то він там стоїть воно на відрі. От. Опущу нижче. Так, виходимо сюди. Там щось як сонечко. Вже було сьогодні, появлялося. От. Але і хмари нависають, і появляються світлі місця на небі. О. Так, а тут каланхоя ще не цвіте. Тут попробуй пройти, скільки всього стоїть. Але ось-ось зацвіте. Зато бугенвілія тут цвіте. Маленькі ці кущики квітів, але цвіте. Так, кактуси відпочивають. Ну, тут більшість всього відпочиває. Циперус, он, дивіться там, бачите, цвітуть. Ось і ці. Тут гілки, десь я бачила і тут. Нижчі теж. Ось, воно. О, ну, цвіте. О, бачите, притулився до рами. Бо важкий, підтримки треба, потребує. Ну, тут теж все на місці. Особливо нічого немає розказувати. Дивіться, кактус ще до сих пір цвіте. Вже скільки? Я прош... Це е, минулого разу, минулу п'ятницю я показувала. І ще до того він уже цвів. От, ну, бачите, дорстенія ще завершує цвітіння. Там, ти там бутончики ще видніються. От.
Такого особливого нічого. Ось, бачите, гіпіаструми я не обривала ще на цьому тижні. Листочки пожовтіли, я їх обриваю тоді. Так. Ну і тут ось каланхоя почне цвісти. Алоє цвіте. Щось коли холодно, так довше цвіте. І тут я дивлюся, вон там появляється ще, буде цвісти на той, на тій. Тут зарослі у мене із алоє, і вони всі намагаються цвісти. Час цвітіння їхнього. Ці алоє поки ще не бачу, щоб випускали квіточки. Ось дивіться, гуернія цвіте. А? І вон там дві квітки. А чека. Не дивлячись на те, що тут холодно, вона така гарна у мене, дивіться, як якийсь осьміног. На клеродендром, я прошлий раз називала плектрантус, це клеродендром. Дивіться, як він витягнувся. Тягнеться до вікна, до світла. О, красандра росте, але не цвіте. От те, що залишилось з літа. Фатіора ще не цвіте. О, там нові ці сегменти. Продовжує рости. О. І красандра і не видно, не буде вона цвісти. Зато росте інтенсивно. Красиві листочки які. Так, оліандри. Може, вже не будуть так витягуватися рости. Тут доволі холодно. Я закриваю балконні двері, двері в кімнату. І тут виходиш так, так е, холодно. Я не дивлюсь на градусник, скільки температура, ну така, нижче, ніж п'ятнадцять градусів. Градусів десять-дванадцять. Правда, зараз на вулиці потепліло, а то була мінусова температура, так тут було, о, так, ух, прохолодно. Каві теж, ну, кофе темнувато тут.
За цього циперуса. О. А він буде цвісти всю зиму. Це б можна було б його люньк, обрізати, він тоді б заново виріс. Теж шкода. Отак всіх шкода, а вони не думають про інші. От циперус не думає про інші рослини, щоб менше, мабуть, ні, під саму стелю росте. Де ще які ці парасолі, зонтики. Хе. Здоровенні. Да, циперус. Егоїсти. Там теж ось алоє буде цвісти. Ну що, пішли звідси на кухню. Так, прийшли на кухню, а тут, бачите, ось гібіскус цвіте. Теж вчора розцвів, я говорила, дивний гібіскус, що бутон притулився до деревця. І бачите, як листочок хоч бери, обрізай. Ну нічого, вони пристосувалися. А як вони в природі? Ось такий красивий. Я пам'ятаю навіть, де я купила, ну, пра-пра родителя. Довго мучилась, він не приживався. Так у нас не зразу все наладилося. От, відносини. От, в прошлому році він шикарно цвів ціле літо. В цьому році, мені здається, трохи на початку літа процвів, чого я й черенок взяла, я думала, що він, може, пропадає. Ось, яка пуансентія. Так вона прямо манюсіньке таке було. Там, мабуть, три сантиметри черенок був. І, бачите, підросла, ще й червоніє. Так, хої тут стоять. От, вони й прошлу зиму тут були, цілу зиму. Так. Ось, дивіться, яка там хмара. Дощ принесе, можливо, сніг навряд чи, а дощ, мабуть, принесе. Ну, на цьому буду завершувати. Ось теж бугенвілія, бачите, лиса стоїть. А там воно, я бачу, бутончик буде цвісти. А? Ось. І тут я бачу, воно, вона цвіла, нові пагінці ростуть.
Дякую, що дивитеся. Заходьте на канал, дивіться відео не тільки про квіти, а і про мої прогулянки. Кого цікаве рукоділля, почала я виставляти відео і ось готуюся вже, загрузила, через пару днів відкрию про шиття. Так що заходьте, дивіться, ставте лайки, дизлайки. Міцного здоров'я всім, мирного нам всім неба, закінчення війни, от, щоб не гинуло людей багато так. <clears throat> Щоб у нас тихо було, не було повітряних тривог. От, всім бажаю щастя, радості і до нових зустрічей. Пока-пока у грудні.